Російський меморандум ось цей про припинення вогню – це ультиматум. Кремль цього не приховує. За словами президента Володимира Зеленського, на переговорах Україні потрібні сильні посередники, щоб Москва дотримувалась домовленостей. Далі цитата.
Ми хочемо покласти край війні, але для цього потрібна воля обох сторін. Якщо інша сторона не готова до цього, вона завжди що-небудь придумає. Вони навіть сказали нашій делегації: ми знаємо, що наш меморандум – це ультиматум, і ви його не приймете. Таким чином, питання не в якості стамбульського формату, а в тому, що робити з брехнею росіян. Володимир Зеленський, президент України.
Долучимо до бесіди дипломата і колишнього посла в Сполучених Штатах Америки та у Франції Олега Шамшура. Пане Олеже, доброї ночі. Як чуєте?
Наші вітання.
Доброї ночі.
Як же ж ми маємо вже інтерпретувати все те, що інтерпретувати насправді неможливо? То меморандум, то ультиматум, то вимоги, то першопричини. Мені здається, що заплуталися вже настільки, що самі не розуміють, про що мова. Але тим часом Кремль от напередодні заявив, що, увага, буде найближчим часом зустріч між Сполученими Штатами і Росією для того, щоб пройтися, я зараз зацитую, за дипломатичними подразниками. Причому зустріч має пройти в Москві. Про це заявляє посол Росії в США Олександр Дарчієв. Що маємо розуміти? Чи можемо взагалі знати, що вони подразниками звуть?
Себе, мабуть.
Ну, в принципі, я вам чесно скажу, особливо в цей пізній час я нічого не розумію, тому що невідомо, що мають на увазі росіяни. Ну, можна звернути увагу на те, що з'явилося повідомлення про те, що вони наполягають на виведенні військ НАТО, ну, очевидно, з інших країн, які розташовані в країнах Балтії, і називають тепер це умовою для припинення вогню. Тобто це один з варіантів, який може обговорюватись. І ми пам'ятаємо, що Келлог сказав, що якщо Росія переймається тим, що НАТО буде розширюватись далі, буде розширюватись на схід, то цього, ну, готові дати запевнення, що цього не буде. І я думаю, що це також може бути предметом якихось перемовин. Ну, в цілому, в принципі, ситуація не змінилась. Тобто я побачив те, що ви вивісили з приводу того ультиматуму, який росіяни пред'явили в Стамбулі, це свідчить про те, що вони і не збирались домовлятися, і до тих пір, поки вони будуть просуватися і на Сумщині, І в районі Дніпропетровщини, і от сьогодні я бачив, і там в Запоріжжі. Тобто до того моменту, поки Путін не буде зупинений з нашими спільними з партнерами зусиллями, росіяни і далі будуть намагатися диктувати свої умови, тим більше враховуючи в цілому, ну, їх що не сприятливо, то принаймні прийнятну до них позицію Сполучених Штатів.
Повертаючись от до початку стосовно сильних посередників, які на переговорах потрібні Україні, щоб Москва дотримувалась домовленостей, це ну такий прям прямий, максимально пряме звернення до Сполучених Штатів, чи це Туреччина, чи це якась країна номер 3, яка може розглядати сильним саме от посередником.
Знову ж таки, треба спитати в даному випадку у Зеленського або у Нікіфора, що мається на увазі. Ну, те, що я можу собі уявити. Ну, очевидно, йдеться про те, щоб це були Сполучені Штати, щоб це були європейці. Ну, можливо, і раніше це озвучувалось, залучити Турцію. Якщо у когось є ілюзії щодо Китаю, то я вважаю, що він однозначно буде грати в російську гру. Тобто, як на мене, ну, суттєво, щоб були європейці, тому що вони стоять на позиції, які є для нас в цілому сприятливими, хоча і деякі запитання. І про це можна поговорити. А що стосується Сполучених Штатів, то безумовно, але якщо Сполучені Штати будуть займати сприятливу для нас позицію, а не підштовхувати до ухвалення, ну, бодай частини тих забаганок, які висувають росіяни. Тобто це достатньо таке складне питання. Ну, по-перше, хто, і перед тим, як про це говорити, мені здається, дуже важливо розуміти, як цей посередник буде себе вести. Тобто в чию гру він буде грати.
Тим часом, як же ж нам тоді залучати додаткову підтримку від Сполучених Штатів, про яку ви говорите, ну і не тільки ви, зрозуміло, що це є така загальна думка. Якщо от напередодні Гегсет заявляє, що США, кілька годин інформації, що США скоротить фінансову підтримку України в майбутньому оборонному бюджеті, і далі зацитую, що ми вважаємо, що мирне врегулювання шляхом переговорів відповідає найкращим інтересам обох сторін і нашої країни, особливо з огляду на всі конкуруючі інтереси по всьому світу. Це кінець цитати Гегсета. Ну, здається, все знову ж таки перекидається на гроші. Бабло перемагає добро?
Ну, це відомий принцип. Я вчора написав статтю на «Зеркалі тижня», де спробував так більш детально розібратися в ситуації. Но, в принципі, треба розуміти, що зараз для, скажімо, в оцінці і позиції Сполучених Штатів, і для самих Сполучених Штатів, для Трампа, отакий момент істини, ну, як я його називаю, певний Рубікон. Тобто зараз він пов'язаний з тим, що, ну, застосування санкцій це зависло в повітрі, і зрозуміло, що це дуже серйозний важель, але потрібно, щоб були санкції узгоджені між Сполученими Штатами і ЄС, тоді вони будуть найбільш ефективними. Поки що це не проглядається. Ми чули про наміри ЄС щодо Штатів, то тут такі гойдалки імені Трампа, то воно, начебто я застосую, то я не застосую, таке інше. Але головне – це військова допомога. От зараз, як я собі розумію, ми використовуємо допомогу, яка була проплачена, зафрахтована Байденом. Хоча і тут є питання, от якщо правда, та інформація, яку озвучив наш президент про 20 тисяч снарядів проти дронів, які передані американським військовим на Близький Схід. Це особливо симпатично виглядає в контексті того, що ми вчора всі пережили і переживаємо вже кілька днів. Я гадаю, що те, що називається, ну, допомога, це значить допомога безоплатна, яка надається як гранти. Як на мене, ну, в принципі, на це розраховувати взагалі дуже важко, ну, принаймні в таких суттєвих обсягах точно. І головне питання – це можливість або отримання зброї через механізм подібний до ленд-лізу на кредитній основі, або закупівля зброї та військової техніки. Оце головне питання, яке, по-перше, Сполучені Штати мають підтвердити, що вони готові цю зброю продавати, і це має бути залізобетонно. І, по-друге, треба виробити механізм, як це буде діяти і звідки взяти гроші. І отут мають своє вагоме слово сказати наші європейські партнери. І для мене також цей європейський Рубікон – це конфіскація заморожених активів Росії і використання цих грошей для допомоги Україні для закупівлі зброї, або використання ще якихось, або на заміну якихось механізмів, які дали можливість закупити зброю у Сполучених Штатах. Оце найбільш суттєве питання. Плюс те, що я сказав раніше, зупинити Путіна. Тоді можна про щось домовлятися. Ну, а домовлятися, як на мене, реально тільки про одну річ. Це про припинення вогню.
Про гроші от зараз детальніше, але вже в такому максимально глобальному сенсі. США та Китай продовжують торгівельні переговори у Лондоні. Вони тривають вже другий день. Як пише інформагенція Bloomberg, обидві країни хочуть уникнути ескалації торгівельної війни, тому головна тема розмови – це експорт ключових технологій і промислових товарів. Країни представляють міністр фінансів США Скотт Бессент і віц-прем'єр Китаю Хелі Фен. Знову ж таки, 2 дні вже перемовляються, шукають, як уникнути ескалації, яка, власне, і була створена, в принципі, оцими тарифними так заявами. А як можна і чи можна уникнути цієї ескалації? І чи на руку це нам, якщо ескалації не буде, в даному випадку їхньої торгівельної між Китаєм і Сполученими Штатами?
Ну, скажімо так, чим менше буде волатильності, турбулентності у світі і в тих країнах, які є нашими партнерами, я маю на увазі Сполучені Штати, ну і Європу, хоча в даному випадку ми ведемо розмову про Сполучені Штати, тим краще для нас. Чому це складно? Тому що це складно, і зрозуміло, що Трамп хотів, ну, тут звичайне питання, він думав, що його перелякають, чи він дійсно думав все вирішити через введення цих неймовірних тарифів, але треба віддати належне Китаю, вони до цього добре підготувалися, витримали, як то кажуть, перший такий шквальний наступ і вистояли, в принципі. Тому був вимушений дати назад ход Трамп, тим більше на нього справили тиск і американський бізнес, великі компанії, компанії, пов'язані з дистриб'юцією, тому що тут питання також порушення таких каналів постачання сировини та товарів Сполучених Штатів, тому віддав назад, зробив кроки назад. В принципі, і Китай також не зацікавлений в тому, щоб вести торгівельні війни з Сполученими Штатами. Тобто всі хочуть домовитись. Але, ну, об'єктивно це дуже складне питання, тому що тут стоїть на кону дуже багато інтересів і з боку Сполучених Штатів, і з боку Китаю. Тобто, в принципі, зрозуміло, що є бажання виробити якийсь компроміс, і, незважаючи на войовничі заяви Трампа, це бажання є у Сполучених Штатів, але це дійсно дуже важко, дуже складно. Тут задіяно багато факторів, і тому В принципі, всі висловлюють надію на те, що це відбудеться, але зрозуміло, що якщо це і відбудеться, то це, очевидно, буде не дуже скоро і точно не буде дуже просто.
Давайте ще про те, що не просто, але сподіваємося, стане скоріше, ніж ніколи, про ціну на нафту стелю в $30. Це про собівартість видобутку російської нафти. Складно, багато інтересів, все як ми любимо, складна конфігурація. Ви взагалі вірите в те, що таки наважаться наші партнери встановити стелю для Росії в $30?
Ну, якщо наші партнери, ну, в даному випадку ми, очевидно ж, перш за все, говоримо про європейців, якщо вони дійсно хочуть зробити оці надзусилля, хоча, здається, коли було оголошення про санкції, там, здається, Ван дер Ляєн казала про $45, якщо не помиляюсь, ну так чи інакше. Якщо дійсно вони хочуть перейти від заяв про те, що треба щось робити, до того, щоб щось робити, так, вони мають це зробити. Тому що, в принципі, ми бачимо, що незважаючи на ці всі пекельні атаки, економіка, військова машина Росії захиталась, ситуація, ну, в принципі, економічні показники і як виглядає зараз стан російської економіки, виробництво зброї, таке інше. Ну, в принципі, тут ситуація для Путіна досить складна і непроста, незважаючи на те, що, ну, обсяги військової продукції, вони нарощуються, але це ясно, що не знімає в цілому складної ситуації в російській економіці. І треба зробити зараз кроки для того, щоб, ну, задавити, зупинити цю військову машину. Це можна зробити саме зараз, коли ціни на нафту знижуються, коли, в принципі, можна боротися із тими країнами, які допомагають Росії обійти санкції. На це, зокрема, спрямований законопроект, який внесли Грем та Блюменталь. Якщо це буде зроблено, то тоді дійсно це може змінити ситуацію. Але ми чуємо про те, що є намір це зробити. Але треба це зробити. От коли це буде зроблено, тоді можна буде вже малювати собі якісь плани і думати, яким чином це на Росію вплине конкретно, але не так, скажімо так, теоретично.
А оцей законопроект, який ви щойно згадували про обмеження, це санкції заборонного характеру? Чи от такі, типу, обмежувальні, які, в принципі, не спонукають до суттєвих дій?
Ну, це, наскільки я розумію, це в основному йдеться про те, щоб боротися. І це дуже важливе питання. Я вважаю, не менш важливе, ніж введення додаткових санкцій з тими країнами, які дозволяють російській військовій машині, російській економіці триматися на плаву. Тобто там передбачається, ну, 500%, я не знаю, наскільки це реалістично, але принаймні в проєкті проти тих країн, які закупають російські енергоресурси. Йдеться і в цій редакції ясно, що йдеться і про Китай, і про Індію. Якби це трапилось, якби дійсно перекрити можливості для Росії або радикально скоротити можливості для продажу енергоресурсів, то це дійсно могло вплинути на ситуацію. Але разом з тим треба пам'ятати, що навіть якщо собі, ну, по-перше, треба все-таки розуміти, що Грем не буде нічого робити без того, щоб він мав, ну, скажімо, відмашку від Трампа. Тобто настільки він до нього є близьким. Плюс треба розуміти, що навіть якщо там будуть прийняті, ну, такі положення будуть включені, вірніше, які передбачають зобов'язання адміністрації, ну, скажімо, застосувати, ну, ці, ну, може менше, але оці пекельні тарифи, то діюче законодавство дає президенту досить дуже, я б сказав, широкі повноваження щодо безпосереднього застосування санкцій. В тому числі він може робити виключення, він може визначати порядок, він може також визначати масштаб застосування санкцій. Тобто це якщо він вирішить застосувати санкції, а він може, в принципі, і відкласти їх застосування, як це вже було в кількох випадках в історії раніше. Тобто навіть ухвалення цього законопроекту не гарантує, що ці санкції будуть застосовані, тим більше будуть застосовані в повному обсязі. І було повідомлення, що адміністрація Трампа вже звернулась до авторів законопроекту з проханням знизити, ну, скажімо, стелю цих санкцій, тобто пом'якшити текст законопроекту. Тобто зараз важко сказати, наскільки це змінить ситуацію з санкціями. Але те, що от це буде також показником того, наскільки серйозно наші партнери готові ну, робити більше для того, щоб зупинити Путіна, для того, щоб відібрати у нього бодай частину стратегічної ініціативи. От якраз ми і побачимо, які будуть введені санкції і як швидко це відбудеться.
Дякуємо вам, пане Олеже. Олег ШАМШУР був із нами. Це дипломат і колишній посол у Сполучених Штатах та Франції.